Ну, самі розумієте, як тут можна на кухні зробити уроки, коли все крутиться. Звичайно, зараз почнеться обід.
Тяжко родині через умови життя. У кожній спальні десять двоспальних ліжок і одна поличка на мешканця. Харчування триразове і одноманітне, однак приготувати щось сама жінка не може, бо немає холодильника. Попри це, вертатися із родиною додому жінка поки не планує.
Дивіться, от у нас тут проходить навчання, тут ми їмо. На тридцять квадратних метрів спить десять людей, чоловіки з жінками разом. Чужі чоловіки і жінки. Тут заявляється, що це транзитна адреса, але по суті, ну, шість місяців і більше люди тут перебувають. Людям з дітьми важко, інвалідам важко, але якщо люди сидять в підвалах, десь в якихось окопах, то, звичайно, у нас просто немає виходу, ви розумієте? Під ракетні обстріли я дітей повезти не можу. Скільки я можу винести на собі шестирічного і трирічного? Зовсім небагато, двадцять хвилин. А це ціна нашого життя – двадцять хвилин.
Леся виїхала із котом і собакою Максиком із Кременчука. Берлінський центр приймає із хатніми тваринами і забезпечує їх кормом. Утім, коли Леся зможе виїхати звідси в окреме житло, передбачити складно.
Ну, ми вже тут живемо п'ятий місяць, то ми вже як сім'я. Ну, а так, є таке, що ругається. Я кота прив'язую, тому що, ну, він уходить. Собака то рядышком со мною, а кот мене сюди на шлеєчки. Йому дали клеточку, ну він її порвав, звісно. Ну, бо йому ж волі хочеться. Йому окошко хочеться. Тяжело, ужас. Ні, я б їхала, звісно. Ну, що так важко, я б не знаю. Щас плакать буду.
Тут ми зустрічаємо біженців із Маріуполя, Северодонецька та прифронтових територій, однак не менше із західних областей України.
Це повний бардак. І, розумієте, от, я, я, я з Тернопільського, з Чорткова є. Я приїхав ще до війни, розумієте. Я працював, у мене забрали права, німці забрали, забрали права незаконно, розумієте, і тепер мені права ті не видають. Чому? Я хотів до президента звернутися, до президента Німеччини, до президента України. Чому? Як так, як так може бути? Чому у мене забрали незаконно права, розумієте?
Будь в курсі останніх новин та корисних порад. Підписуйся на наш Телеграм та Інстаграм. Посилання в шапці профілю, долучайся.